Щоб додати компанію у свою базу, потрібно спершу перейти у розділ C R M та продажі на сторінку компанії. Далі натиснути на відповідну кнопку. Відкриється картка компанії в режимі створення. Спершу потрібно вказати назву елемента в C R M. Вона є обов'язковою для заповнення. Відповідальним автоматично призначається той, хто додає компанію. Але, звісно, можна вказати й іншого користувача. Далі потрібно додати основну інформацію про нову компанію. На початку вкажіть назву, яку можете продублювати з поля вище, або альтернативну, ту, яка, наприклад, використовується в офіційній документації. Звісно, якщо інформація для деяких полів вам невідома, то пропустіть і не заповнюйте їх. Для телефону можна вказати його тип. Також це доступно і для електронної адреси. Скористайтеся кнопками «Додати», якщо необхідно вказати декілька акаунтів у соціальних мережах, а також декілька телефонів і поштових скриньок. Якщо, наприклад, знаєте офіційний сайт, то можете додати його у поле «Посилання». Також вкажіть пов'язаний з компанією контакт. Це може бути як той, що вже існує у вашій базі, або новий. У блоці «Додатково» містяться ще чотири стандартних поля, такі як коментарі, джерело, тип компанії та адреса. А також усі користувацькі поля. Крім того, є можливість створити нові прямо у картці компанії під час додавання її у вашу базу. Тож заповніть потрібні поля інформацією. Усе ще раз перевірте і натисніть «Зберегти». Після цього компанія одразу буде доступною для роботи з нею, а також відобразиться у списку. Якщо ви не бачите створену компанію, то радимо перевірити фільтри на сторінці. А ще, працюючи з лідом, ви можете конвертувати його в інші сутності. Зі списку достатньо вибрати, який варіант буде результатом його обробки. Таким чином, на підставі ліда ви можете створити потрібні сутності C R M, враховуючи компанію. Тобто маємо ще один спосіб додавання елементів. Тому виберіть той, який найбільше відповідає вашим потребам і особливостям робочого процесу.